Любляча жінка ніколи не скаже: напився, як скотина, сиди мовчки. Вона скаже: закрий ротик, котику, бо горілка вивітриться. Якби ходьба була корисна для здоров'я, листоноша був би безсмертний. Кіт цілими днями спить, їсть тільки рибу, п'є тільки воду. І він товстий. Кролик бігає і стрибає, але живе він всього п'ять років. Черепаха не бігає, не стрибає, не плаває, вона ледве повзає і живе сто п'ятдесят років. Висновок: ніяких фізичних вправ, ніякої дієти. У світі алкоголізм вважається хворобою. І тільки у нас, якщо не вип'єш, запитають: ти що, хворий? Отак. Після того, як Валера умудрився купити кагор в церкві після двадцять третьої нуль нуль, друзі стали вважати його святим. Грамотний колектив – то коли одна корчить із себе розумну, щоб їй більше платили, а друга клеїть дурочку, щоб менше робити. Куме, а коли піст закінчується? А на що це вам, куме? Та щоб я міг спокійно сало їсти. А що, ви, куме, в піст сало не їсте? Та їм, але якось неспокійно мені.